Раніше дев'ятнадцятого січня, тепер за новим стилем шостого січня, просто те, що через поїздки мої на фронт ми не могли підняти цю тему. Ми все ж таки, ми переходимо, давно вже перейшли на новий стиль, наша церква святкування всіх свят. Ми з вами сьогодні поговоримо, ти згадаєш своє хрещення водне. Хтось скаже мені, а що згадувати, згадати, я взагалі нічого не пам'ятаю, можливо. І подивимося на хрещення Ісуса Христа і проведемо паралелі. Ми згадаємо про те, що Ісус Христос, коли хрестився в Йордані, навіщо це треба було? І для чого це Христос робив? Хіба для того, щоб потім його послідовники це приблизно в цей самий день пірнали в ополонку? Слава Богу, що ми відходимо від цієї язичської традиції. Я не проти оздоровлення, але треба кожен день тоді робити, починаючи ще з осені і взимку, не питання. Чи змиває вода гріхи? Ні. Не тільки коли ти пірнаєш, навіть коли тебе кроплять. Чи цього хотів Христос? Ми з вами розглянемо Слово Боже. Ти зможеш зробити аналіз щиро перед Богом і людьми на підставі Божого Слова, а не людських традицій. Отже, ми читаємо про хрещення Ісуса Христа. Для чого Христос хрестився? Написано, тоді, Хрис... тоді Ісус приходить з Галілеї на Йордан до Іоанна, щоби охреститися від нього. Іоанн же стримав його, кажучи, це мені треба хреститися від тебе, а ти приходиш до мене. До речі, слово «хреститися» одразу говорить, що це не накладувати хресне знамено. Не в цьому питання. Це грецьке слово, апостоли писали грецькою, означає баптизм, означає занурювати. Це відбувалося в річці. А ти приходиш до мене. Далі написано, тоді Ісус сказав йому у відповідь, допусти тепер, бо так належить нам виконати всю праведність. Є людська праведність і шляхи людської праведності, як думають люди, досягнути людської праведності, я щось Богу пожертвую, я щось зроблю і досягну праведності. Таким чином, людина не досягає Божої праведності. А виконати Божу праведність – це в слухняності, постійній слухняності Богові. Що єдиний міг виконати хто це? І Ісус Христос, лише Він був у всьому від народження до своєї смерті і воскресіння слухняний Богові. І Він мав, щоб виконати цю праведність, Він мав прийняти водне хрещення, так як робили звичайні люди. І що далі написано?
Це ми читаємо все від Євангелія від Матфія, третій розділ. Тоді Іоанн допускає його, і охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відкрилися небеса йому, і він побачив Духа Божого, що сходив, мов голуб, і спускався на нього. І ось лунає голос із неба: це Син мій улюблений, до якого моє благовоління. Іноді в церковному середовищі називають ще це подію богоявлення, коли Син Божий вийшов з тіні і явив себе не тільки Івану Хрестителю, а й іншим людям. Це було свідчення, голуб спустився, і переважно більшість вважають, що це бачив тільки Іоанну, бо йому було об'явлення Івану Хрестителю, на кому ти побачиш. Голуб сходить, немов голуб, як це Дух Святий сходить, це буде той, хто буде хрестити Духом Святим і огнем. Отже, що це означає хрещення Ісуса Христа? Він поєднався, ототожнення, поєднання. Люди каялися і приймали хрещення, готовлячись до приходу Месії. Хрещення є певне ототожнення, єднання з Богом. Але Ісус, святий, праведний, не посоромився ототожнити себе, будучи святим і безгрішним, з грішним людством. Як наслідок цього ототожнення, Він поніс наші гріхи, щоб ти в ньому поніс і прийняв що? Його праведність. Це також є символ смерті Воскресіння, як для Христа, так і для нас з вами. Сам Христос заявив в Євангелії від Луки, дванадцятий розділ, п'ятдесятий вірш написано: «Хрещенням я маю охреститися, і як я томлюся, поки це здійсниться». І коли він говорив про хрещення, це вже не водне хрещення, а це говорилося про його що? Страждання на хресті. А символ цього, що він готовий померти за людство, коли він ототожнив себе з грішним людством, він не просто війшов в воду, він знав, що він піде на хрест. Його хрещення – це прообраз хрещення християн і приклад для наслідування. Це також, ми говорили вже про це, це публічне явлення народу. Сам Іван каже, я не знав його, але для того й прийшов хрестити водою, щоб був, він був явлений Ізраїлю. Це публічне явлення народу. І ми побачимо з вами певні паралелі в нашому хрещенні, зґрунтуючи, знову ж таки, не на традиціях людей, а на Божому Слові.
І отже, що ми читаємо Слово Божому? Перед тим, як залишити землю і піти на небо, що сказав Ісус апостолам? Що сказав Ісус своїм послідовникам? Написано це Євангеліє від Матфія, двадцять восьмий розділ, заключний розділ, заключний розділ, заключні вірші. Що Він їм сказав? Написано, тож ідіть і зробіть ким? Учнями. Учнями всі народи. Якщо людина не відкриває Біблію, не відкриває Слово Боже, не знає вчення Христа, а називає себе християнином, чи є вона справжнім студентом, учнем Ісуса Христа, Його послідовником? Ні. Це тільки імітація, самообман. І коли він каже, хто стане моїм учнем, хто увірує, прийме вчення моє, каже Господь, науку Христову, далі написано, що хрестячи що? В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І це говориться про те, що хрещення, знову ж таки, водне хрещення, це не просто накладання хресному знамена. Часто злодії, ідучи на злочин, теж накладають на себе що? Хресне знамена, щоб його не піймали. Але Бога з ними немає під час злочину. І далі, після хрещення, водного хрещення, це не кінець, це не, це не остаточна зупинка. А що ж робити після водного хрещення? Написано, навчаючи їх далі, дотримуватися всього. І ми з вами сюди збираємося, збираємося серед тижня на біблійні групи для того, щоб отримати, зрозуміти науку Христову, навчаючи їх дотримуватися всього, що Господь сказав, що я заповів вам, і ось я з вами усі дні до кінця світу. Амінь. Бог каже, що Він буде з тими, хто буде це робити. Що ж таке водне хрещення християнина? В першу чергу, це є обітниця. Це не просто тебе покупали. Можна, я вірю, що сьогодні зранку е, кожен приймав душ, е, щоб е, змити тілесно якийсь е, бруд, е, піт і таке інше. Але хрещення – це не просто е, парілка, баня чи е, водні процедури. В Біблії написано, обітниця Богу, що це є обітниця Богові. І написано перше Петра три двадцять один, прообраз цього хрещення не змивання, не змивання плоскої нечистоти, а що? А обіцянка Богу доброї совісті і нас тепер спасає через Воскресіння Ісуса Христа. Хрещення без обіцянки не дійсне. Задай собі питання, коли ти приймав хрещення, тебе хрестили, що ти обіцяв Богу?
Якщо це було маленьким, нічого. Чи Христо, хрестив Ісус немовлят? Ні. Чи апостоли це робили? Ні. Чи робила це церква перших триста років? Ні. Але коли церква почала відходити від Божого Слова, від істини, і стали, знаєте, потім як комуністи. Вони всіх, давайте зробимо всіх октябрятами, потім всіх, що, комсомольцями, без розбору. І, на жаль, ми маємо е, де-факто, якби, вся країна Христ, е, чи навіть не знаю, як розумію, країна християнська, але по-справжньому, юридично, християни лише ті, хто є учнями Христа, є послідовниками, хто обіцяли йому. Ось так. Це обіцянка доброї совісті. Хрещення – це не є обіцянка ідеального безгрішного життя. Навіть після хрещення, коли людина увірила, покаялася, вступила в завіт з Богом, вона не є що? Ідеальною. Деякі бояться прийняти хрещення за багато років пасторського служіння, помічав, вони кажуть, ну я ще е, з цим не справляюся, з тим не справляюся, іншим. І людина, напевно, чекає, коли вона стане, що? Як ангел. Ну, тоді чекайте смерті. Але Бог не каже, що хрещення – це обіцянка ідеального життя. Це обіцянка зберігати добру совість. А ця добра совість через вплив Святого Духа і Слова Божого побуджує до нас до преображення. І коли її десь падаєш, совість, яка залишається очищеною, доброю, Бог до тебе говорить до совісті, і ти щиро визнаєшся, піднімаєшся, каєшся і рухаєшся далі. Ти називаєш чорне чорним, біле білим. Признаєш свою недосконалість і таким чином рухаєшся далі. І тому ми читаємо, що люди, які втрачають добру совість, в Біблії є приклади, люди, які втратили добру совість, і що з ними трапляється? Написано це в перше Тимофія. Маючи віру, тобто вони мали віру і добру совість, вони що? Які відкинувши, деякі зазнали корабельної аварії вірі. В російському перекладі, хто читає раніше, кораблекрушення, український переклад сучасний аварії корабля у вірі. І він навіть називає приклади цих людей, яких знав апостол, яких знав Тимофій, серед них Гіменей і Олександр, яких я видав сатані, бо вони відкинули добру совість, переступили через це, перестали йти шляхом освячення. І їми почав вже керувати не Бог, а що? Сатана. І тоді вони, написано, вони почали вже богохульствувати.
Від, і там така є, е, така, такий ланцюжок. Відкинувши добру совість, це приводить до розбивання віри. А коли людина втрачає власну віру, вона починає руйнувати віру у інших. От якраз ці Гіменей Олександр почали ходити по церквам і не збудовувати віру інших, а що? Руйнувати. Всі віроотступники, які відступають від Христа, вони не просто е, самі грішать, вони е, понук, спонукають і мотивують інших ставати також віра, віроотступниками. Тому Боже Слово каже, таких треба цуратися, бо це як вірус, як пошесть. Воно стає заразним. Далі ми читаємо, що водне хрещення – це не тільки є обіцянка Богу, і якщо ти ще Богу нічого не обіцяв, задай собі питання, чи ти є поєднаний з Христом? Ну хтось за мене обіцяв, скажеш ти. Чи ти будеш ситий від того, що хтось за тебе поїсть? Ні. Чи можна каятись за кого? Чи це буде дійсне перед Богом? Ні. Лише та людина, яка кається сама за себе, Бог її прощає. Я не можу покаятись замість моїх дітей, за моїх, моїх рідних. Вони мають це зробити що? Самостійно. Так само і хрещення прийняти, чи дати обіцянку. Людина кожна йде напряму через, перед Богом, бо написано один Бог і один між ними, що є посередник. І цим посередником є хто? Ісус Христос. Також християнське хрещення, водне хрещення – це ототожнення, так само поєднання з Христом в Його смерті і воскресінні. Так само Христос приєднав себе з грішним людством, ми через водне хрещення поєднуємося з Христом. І не просто поєднуємося з Христом, хоча ти не був на хресті, в Його смерті і воскресіння. Написано, чи ви не знаєте, що всі ми, які охрестилися в Христа Ісуса, у Його смерть охрестилися? Тож ми поховані з Ним через хрещення у смерть, що як Христос воскрес із мертвих через славу Отця, так і нам жити в новизні життя. Бо якщо ми були з'єднані з Ним подобою Його смерті, то будемо з'єднані і подобою Його, що? Воскресіння. Боже Слово каже, всі, хто в Христа охрестилися, охрестилися і погрузилися в Його що? Смерть. Ми з Ним поховані хрещенням в смерть. І тому людина погружається в воду як символ смерті і виходить із води як символ воскресіння нового життя. І це є поєднання, це є поєднання з нашим Господом.
Апостол Павло робить наголос на єднання видимого матеріального і невидимого духовного в момент водного хрещення. Це ототожнення. Ось так. Погруження в смерть, символ і воскресіння нового життя. І далі написано, що це ототожнення. В Біблії було приклад ототожнення – це коли люди поєднували себе з певною персоною. Так само, як євреї, які повірили Мойсею і пішли за ним з рабства Єгипта, і вони перейшли через море, і всі пройшли що? В хмарі. І в Біблії написано це, а хто за Мойсеєм не пішов, а вирішив, а хто він такий самозванець, і не пройшов через хмару, через море, як символи хрещення в воді і Духом Святим. Написано, не хочеш, брати, щоб ви не знали, що всі наші отці були під хмарою, і всі пройшли через море, і всі хрестились Мойсея в хмарі в морі, і всі їли ту саму духовну їжу. Вони хрестилися, написано, якби в Мойсея, але в його, як того, хто був провідником і вивів їх з рабства. Ті ж євреї, які би сказали, а хто він такий? Ми залишимося в Єгипті, нам подобається бути рабами, але бути тут. Вони так само бо отримали землю обітовану? Ні. Так само ті люди, які не хочуть поєднати себе з Ісусом Христом, не мають небес, не мають перспективи, не мають майбутнього. Також водне хрещення, саме водне хрещення не спасає. Якщо немає віри, то можна десять разів приймати хрещення, і толку дорослим, і цього толку що? Не буде. Але це важлива ланка. Звідки ми це знаємо? Перша проповідь апостола Петра в день П'ятидесятниці, коли він проповідав про Ісуса Христа, написано, почувши це, вони були вражені в саме серце і сказали Петру та іншим апостолам, що нам робити, мужі, браття? Євреї, які не були безбожниками, які не були атеїстами, які з дитинства вважали, що вони що? Віруючими. Які вважали себе віруючими. Але Слово Боже їх торкнулося, вони зрозуміли, що в їх стосунках з Богом не все гаразд. Вони питали, що нам робити? Що мені треба зробити, щоб потрапити на небо? Що мені треба зробити, щоб отримати спасіння? Що я особисто маю робити? І Петро написано далі сказав, що треба? Покайтеся і хай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів, і ви отримаєте дар Святого Духа. Перша людина має покаятися, визнати себе вину перед Богом, а потім що? Охреститися.
Бо про це сказав сам Господь. Коли Євангеліє від Марка написано, остання глава, останні вірші заключні, сам Господь сказав, хто увірує і що? І охреститься, буде спасений. А хто не увірує, буде засуджений. Якщо віри немає, хрещення що? Не допоможе. Але якщо в тебе, ти кажеш, є віра, то справжня віра не питає, чи приймати, чи не приймати хрещення. А коли я можу зробити це? І це не є перехрещення, бо один Господь, одна віра і одне хрещення. Але має спочатку бути що? Віра. Чи була в тебе віра, коли тобі було там півроку чи рік? Коли тебе конали? Доктор богослів'я Сальников Сергій Вікторович написав, водне хрещення служить якби фінальною точкою в процесі навернення грішника і його з'єднання з Христом. Тому воно є обов'язковим елементом в ланцюзі спасіння. Про це прямо заявляє апостол Петро. Ми читали, да, хрещення – це обіцянка Богу. З цих слів зрозуміло, що водне хрещення органічно пов'язане з спасінням і сам Ісус. І цитується той текст Марка шістнадцять шістнадцять, що я прочитав вище. Хто увірує і охреститься, що? Буде спасений. На якому ти етапі? Можливо, ти на етапі коливання, ти ще своє життя Христу не довірив, ти соромишся людей і таке інше. А якщо ти увірував і покаявся, що заважає тобі рухатися далі, щоб мати всю повноту спасіння? Да, розбійник на хресті не встиг прийняти хрещення і попав на небо. Або його руки були прибиті до Христа, його ноги були прибиті до Христа. І я переконаний, що якщо в нього була можливість, він обов'язково би водне хрещення що? Прийняв. До чого прибиті твої руки і ноги, що ти до сих пір не прийняв водне хрещення? Зазвичай руки і ноги можливо прибити не до Христа, а до якогось гріха. І часто, коли людина прибита до цього гріха, я говорю метаморфічно, розумієте, да? Це заважає що? Вступити. Це заважає. Сила Божа здатна себе відліпити від цього гріха, і щоб ти приєднався до Господа. Ще такий важливий четвертий елемент – водне хрещення, яке воно має значення. Водне хрещення – це приєднання до церкви Христової, до Вселенської церкви. На небі не буде ні католиків, ні православних, ні баптистів, ні п'ятдесятників, ні харизматів, але будуть ті, хто полюбив Бога, хто увірив щиро в нього, чи не так? Амінь. Це люди ділять. І коли люди кажуть, ота церква попаде на небо, та церква не попаде, ті попадуть, ті не попадуть. Ви що, приватизували Бога? Він вам підпорядковується, перед вами е, е, відчитується? Хіба можна приватизувати якісь деномінації Бога і сказати, Бог належить тільки нам? Це єресь.
Церква належить, і щира церква, Вселенська церква позаденомінаційна. І водне хрещення – це приєднання не просто, звичайно, це приєднання до певної помісної церкви в вашій місцевості. Не можна прийняти хрещення і піти потім жити своїм життям. Коли ти вступаєш в заповіт з Богом, ти приєднуєшся не тільки до Христа, а до тіла Христового, до певної помісної церкви. Це є певна відповідальність і перед Богом, і церквою, і тілом Христовим. Далі ми читаємо, що деякі люди не захотіли публічно, проте з начальників написано, багато хто увірував, деякі увірили в Христа, але написано через фарисеїв, через релігійних е, лідерів того часу, вони що? Не визнали його, щоб не бути відлученим від синагоги. А що вважалося синагогою? А в той час, якщо євреї увірив в Христа, його від е, офіційної релігійної спільноти що? Відлучали. І часто люди бояться приєднатися до Христа, щиро до Христа, бо їхні е, родичі інші їх можуть що? Відцуратися. Люди посоромилися публічно приєднатися, вірити в душі. Коли вам кажуть, я вірю в душі, навіщо це? Те, що в душі, зазвичай має вийти наружу. Чим наповнена людина, про те воно говорить. І багато людей не говорять про Бога, бо вони їм що? Не наповнені. Коли людина наповнена Богом, вона не може мовчати. Згадайте своє життя, ті, хто пережили духовне народження, ваше життя до увірування. Воно було наповнено порожнечею, воно було наповнено гріхами, беззаконнями і всім іншим. І ми про це що? І говорили. Але коли Дух Святий, коли Христос війшов в твоє життя, і ти став наповнений Богом, ти не можеш мовчати. І тому це самообман, коли кажуть, навіщо про це говорити, я собі втихеньку в душі. Тихенько в душу віру, а публічно пиячу. І не соромлюся. Тихенько в душу віру, а публічно матюжуся, як сапожник. Тихенько в душі вірю, а роблю перелюби, блуди і не соромлюся цього. А йти за Богом чому що? Соромно. Отже, якщо ти публічно соромишся Бога і не бажаєш публічно визнати, і деякі не приймають водне хрещення через боязнь людську, страх перед людьми, що скажуть люди, що вони про, про тебе подумають? Для тебе має бути важливо, а що продумає про тебе Господь. Бо останнє слово за ким? За ним. І ти будеш стояти на суду Божим не перед людьми, а перед ним. І він тебе спитає, чому ти це не зробив? О, Господи, я тебе увірував, але не хотів визнати, бо мене могли що? Родичі. То тоді ти наслідуєш долю цих начальників, бо вони, бачите, мали Тут написано не просто прості люди, а що? Начальники. Люди, які мали в суспільстві певний що? Статус. А що про мене скажуть ті з мого оточення, мого статусу? Я втрачу те положення, можливо. Але ти тоді набудеш положення в Христі. Але якщо ти посоромишся Христа, Христос сказав, що Він посоромиться кого? Тебе. Отже, ми з вами говорили на підставі Божого Слова, яке говорить Господь про водне хрещення Ісуса Христа. Він ототожнив себе з людством, Він богоявлення, Він публічно не посоромився заявити про себе, прийти в цей світ. А сьогодні ти, можливо, соромишся. І так само ми говорили з вами про те, що означає хрещення християнина. Чотири висновки. Що це перше, це обітниця, обіцянку Богові доброї що? Совісті. Це не просто обряд, ритуал. І та людина, яка має зайти в воду і питає, чи ти віруєш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Що вона має сама сказати? Вірую. Обіцяєш йому служити чистою доброю совістю? Обіцяю. На підставі твоєї віри по повеліннях Ісуса Христа хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Це обіцянка Богу доброї совісті. Чи було в твоєму житті ця обіцянка Богу доброї совісті? Якщо ні, варто послухатися Бога, а не людей. Якщо твоя совість не спорчена, Бог говорить через твоє своє слово, що це Його воля. Іван Хреститель перешкоджав Ісусу Христу і казав, не треба цього робити. А Ісус сказав, ось так необхідно виконати всю праведність. І це праведність що? Божа. І саме так ти маєш виконати праведність Господню. Друге, другий висновок. Водне хрещення – це є ототожнення, поєднання з ким? З Ісусом Христом. В першу чергу з Ним. В Його смерті і воскресінні. Ототожнення поєднання. Коли ти усвідомиш, що Христос помер на хресті за тебе, за твої гріхи, Він поніс страждання, але і Він воскрес, і тому буде воскресіння мертвих. Без віри воскресіння мертвих, віра мертва. Чи не так? Да. Навіщо тоді йти за Богом, якщо оце закопали і на цьому що все? Але ти віриш в жертву Христа, і ти поїдеш, ти не висів на хресті, але ти поїдеш з Ним, і тоді силою будеш так само з Ним воскрешений, коли Він прийде другий раз. Тому що ти поєднаний з Ісусом Христом. Не з церквою, не з людьми, не з пастором, не з батюшкою, не з ксьондзом, а з Ним.
Також ми говорили про те, що водне хрещення – це важлива ланка в ланцюзі спасіння. Саме водне хрещення не спасає без віри. Але якщо є віра, то наступний етап має бути що? Хрещення. І ми читаємо в день П'ятидесятниці, там, і потім далі три тисячі, п'ять, вони увірили, і для них стало питання, вони вступали в заповіт Богом через водне хрещення. Четвертий. Водне хрещення – це приєднання до Церкви Христової, публічна заява. Коли людина перед Богом людьми заявляє, я вийшов з світу і слідую за ким? За Ісусом Христом. А деякі не хочуть публічно заявляти, що я відділяюся від цього способу життя і бажаю слідувати за Ісусом. І тому Ісус сказав, хто посоромиться Його, то посоромиться Він. Отже, водне хрещення і хрещення Ісуса Христа. Для чого Він це зробив, Христос? Для того, щоб ми просто в певний день пірнали в ополонку, а потім жили таким самим життям, як жили до цього? Чи Він просто хотів, щоб ми приходили в храм і набирали водички, чи нас кропили? Так само, як осинні, і так само, як часник і осінові колья не виганяють нечисть. Так само вода, чи кроплення, чи окунання не змиває гріхи, а кров Ісуса Христа змиває гріхи. І ти маєш увірити, що Христос помер і любить особисто тебе. Якщо ти був неправильно навчений, Бог тобі відкриває істину, і тепер вже твоя відповідальність перед Богом. Ти не зможеш сказати йому по тому, що я не знав правду. Боже Слово тобі відкриває правду, і чи ти будеш йому слухняний, йому, чи будеш ти за людьми, чи за ним, твоє рішення, і відповідальність, і наслідки будуть від цього рішення на тобі, друже. І тому Бог хоче, щоб ти увірував в нього. Бог не хоче загибелі грішника. Бог відкладує суд остаточний, щоб ще як можна більше людей прийшли із царства темряви в царство улюбленого що? Сина Його, Ісуса Христа.